Знаєте, в дитинстві, коли ми ділилися на дві команди для якоїсь гри, я завжди оцінювала склад, до якого потрапила. Ну і, звичайно, наявність там окремих гравців наповнювала мене зсередини впевненістю у перемозі. От коли я сьогодні дивлюся на наших гостей, які завітали до нас за стіл, я так само наповнююсь впевненістю. Це гордість для мене бути в одній великій команді з цими, можна я скажу, божевільними людьми. Бо це військовий медик, який точно знає, що таке перемога. І я сьогодні попрошу його ще раз нам про це нагадати. Петро Конопля. Це людина, що евакуює цивільних майже з лінії зіткнення. Шалений просто Денис Христоф.
Дякую.
А ще військовий, музикант, просто душа величезна. Отаке серце, Женя Галич.
Дякую.
І я дуже щаслива, що до нас встиг, завітав, знайшов час завітати комік, на якого прилітають подивитись навіть метелики. Вася Байдак. Хлопці, ну багато чого хочеться розпитати. Я, якщо можна, Ден, почну з тебе, бо незважаючи на те, що відбувається, в цьому, в твоїй історії є якась частка іронії. Ну, ти по життю дуже іронічний, і так воно і складається в тебе, що тобі є потім що, що розповідати.
Так, так.
Я хочу, щоб ти розказав про евакуацію ферми, цю потужну історію, бо треба, щоб її почули, Ден.
Е, по-перше, я дуже радий, що ви мене запросили, дуже приємно. Е, я навіть не знаю, чи треба зараз його розказувати. В мене такі відносини зараз сталися в соцмережах з захисниками тварин, що <laughs> після цієї історії, може, взагалі мене там десь лінчують. Вони постійно шукають десь там в моїх відео, при...
Привод, привід.
да, десь там гавкає, гавкає собака, чому не відв'язали? Бросайте людей, кидайте, пофіг на них, забирайте, їдьте туди під обстріл, забирайте цю собаку. Їм кажуть, їм же поясня, пояснюють, що, дивіться, е, на жаль, не всі мешканці е, селищ, які живуть в приватних будинках, будинках, можуть забрати цих собак. В них інше ставлення для, до тварин, до цих.
Угу.
Дякуємо, що вони хоча б їх роз... можуть відпустити просто там десь з цепі. Тому е, захисники тварин, увага, <laughs> нічого, нічого, відійдіть від, від екранів.
Відійдіть від екранів, да?
Е, отже, це було десь жовтень-вересень цього року, Петропавлівка, біля Синьківки, це Куп'янський район, там зараз продовжуються дуже жорсткі бої, ворог просто лізе, досі лізе туди.
Цього року? Угу.
На той час ще можна було проїхати, ми вивозили, нам треба було, щоб вивезти цілу ферму, треба було знайти скотовоз.
Ми шукали величезний, величезний трак, величезну автівку, щоб вивезти коней, е, свиней, там, корова, кутом всі, всі, майже всі.
А на фермі хто? Свиней, корів.
Вони всі приблудилися. Так сталося, що людина, яка туди приїхала з однією козою, до, до цієї кози всі там збіглися, які там, яких там покидали ми, там, люди, які евакуювалися.
Угу.
Ми шукаємо цю автівку. Мені Антоха, мій е, товариш, з яким ми їздимо, каже: слухай, в мене є знайомий, е, я йому телефонував, давай завтра поїдемо, подивимося цю машину. Ми приїжджаємо, якась там промзона за Дніпром, приїжджаємо туди, е, виходимо, дивимося, ну, скотовозка, добре, все, все добре, п'ять п'ятитонник, все нормально. Виходить жінка е, така, е, е, так, скільки у вас е, тварин?
Голів.
Да. Дев'ять коней, поні, корови, ну там, там, там величезна купа. Вона така дивиться, угу, угу, угу. Ну, дивись, в мене зараз морозильні камери всі зайняті. Хм. Я в, в сенсі, ну, ну я, я не можу зараз їх всіх до себе привезти. Ні-ні-ні, ви не так зрозуміли. Нам треба вивезти з господарем десь там під Харків. Вони, вони повинні вижити. Вони повинні вижити.
Ох, йолки-палки, я тепер розумію всіх цих захисників.
І... І я пояснюю, що, ну, виявляється, що це, ну, там місце, де б'ють тварин, і ця, ця автівка для того предназначена, вона вивозить на бойню, везе всіх цих коней. І, і я кажу, а вона така, все, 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 зрозуміло, тоді ви ж, я не знаю, як ви там домовлялися, все, беріть цю автівку, але нам слід каже, якщо, ну, може, ви не знайдете, куди везти їх, наші двері <laughs> завжди відчинені.
Блін, як жорстко.
Ми вивезли за два дні цю ферму. Це просто неймовірна була евакуація.
Куди? Куди?
Ми вивезли, ми вивезли їх е, під Харків. Вони е, зараз живі, е, всі, з ними все добре. А я ж не з пустими руками прийшов. Ось, будь ласка, прикинь, достаю зараз. Ось, будь ласка, колбаска, канінка, свіжа.
Все, будь ласка, такий хеппі-енд просто, бо всі напружились.
Е, ні.
Я, я просто, я навіть, я, я навіть не знаю, думаю, як ми потім цю історію будемо розповідати.
Вирізати.
Всі, всі, всі живі, всі живі, ви всі.
Вирізати, да. Всі живі. Я вам більше скажу, вони під Харковом, вони потребують на допомогу. Тот же захисники тварин. Якщо ви мене зараз чуєте, повертайтеся до екранів. Будь ласочка, давайте допомагати, тому що ці тварини, вони пройшли пекло, вони теж потребують на допомогу, їх треба годувати. Годувати їх, їм треба е, купляти е, корм, сіно, ну, все, що необхідно.
А ти сказав год- годувати чи готувати?
Готувати, годувати, годувати.
Блін, пацани.
По Фрейду зараз було. Да? І знаєте, що найцікаве?
Що ця людина, Влад, це дуже круте, крутий чоловік, який просто взявся за це діло, він продовжує е, тримати цю ферму, і він каже, я хочу зробити реабілітаційний центр для військових, щоб вони мали можливість приїжджати туди і якось там, ну, кожен же ж взаємодіяти з тваринами, так.
Взаємодіяти з тваринами.
Тому е, це дуже прикольний і ще й соціальний, е, виявляється, да, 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 проект.
Угу. Аспект такий є, да. Угу. Слухай, а мені просто... Так, це, це гідно оплесків. А скажи, будь ласка.
Він не кинув їх, він так розказує. Ми приїхали з однією козою, але до, до нашого табору збіглися там двадцять п'ять там вів, вівць. Мені розповідали, коли я проїжджав на Авдіївку, там біля Авдіївки, Ласточка, здається, якось так називається, там була ферма, яку розбомбили повністю, і коні просто ходили, по, просто, ну, бігали по, по, по полях налякані, хтось там поранений був.
Угу.
Їх забрали таким же чином, що е, брали конюха. Він, ну, він приїжджав з е, конем або е, кобилою, не знаю, і вона якось так заманювала, тільки так мали можливість вивезти.
З кобилою. Угу. От чого ти, от чого ти ржеш? От, от скажи мені.
Я просто, я сміюсь, я сміюсь, що Денчик підбирає слова, тому що, по-перше, не можна образити е, захисників тварин, потім гендерно не можна образити. Не можна коня назв- називати
Да.
Які вони молодці!
кобилою. Типа, і це, це
Слава Богу, що вони всі...
Є, чи, чи самка коня, чи коня чка.
вони, типа, потрібно якимось... Да. А він був, а який, який колір шкіри був цього коня? Я, я правильно говорю все? Е, в нас, в нас просто, да, в нас останнім часом настільки багато хейту в соціальних мережах, будь-якого, типа,
Ой, дуже багато упереджень.
Це слава Богу, що вони ще не політичної немає якоїсь окраски,
ва... Да.
Що вони не
певно.
Так це ж,
балотуються ніколи.
Ой.
Нікуди.
це ж кінь, кінь за Вітренко був. Так що.
Слухайте, давайте так, ми зараз вибачаємося заздалегідь перед усіма, кого
Взагалі.
На майбутнє теж.
ми не, можливо, образили, або нічого такого ми не мали за, за мету, просто, ну, просто така історія, отака, отаке життя у Дена.
Така історія, ну а що, так було.
Я не знаю, я сміявся з того, як кінь заманює конів, якось так.
Під, під
Вася,
А він, він дуже обережно це робить.
музичку, да? Під енігму.
давай за, за, за всіх, за тебе і за тих, кого ти евакуюєш, не дивлячись ні на що.
Давайте, давайте, давайте. Дякую, дякую.
З вами, хлопці.
Давайте.
Я нагадую, у нас е, е, це узвар.
А, а це узвар?
Узвар.
А, і там чорнослив?
Да.
Там чорнослив.
А,
Ну так.
<laughs>
Що?
а можна... Е, я, в мене є дублер, дублер для...
Шампанського налити.
Е, я просто...
Ти знаєш?
Я не люблю чорнослив просто. І...
Боже, ви бачите? Ніхто не готувався.
А коли буде ефір дубля, дублерів?
Ну все.
Вася, у тебе дублер на чорнослив?
Це не я, я, мене тут нема, вон Вася.
Ага, а, Вася, ти не любиш чорнослив? Ну пий до дна.
Дуже не люблю.
<laughs> Боже, ніхто не помітив підміни. Ніхто.
Ніхто.
А яка була підміна?
Ніхто.
Просто Вася випив чорнослив.
Я, я просто Вася.
Ну все.
<laughs> Слухай, я, до речі, тобі заздрю. Просто ти приходиш, у тебе знову довге волосся. Ти підстригаєшся, в тебе воно просто дуже швидко росте. Я не знаю, як ти це робиш, але якщо...
Вишу верх ногами.
<laughs> А, воно, да? Воно просто...
Гравітація.
<laughs> Так, друзі, якщо хтось не знав, за цей рік Вася став відомий просто у космічному масштабі. Він веде конференції, він робить подкасти з всесвітньо відомими коміками, взагалі людьми, акторами.
Це все про тебе.
Він збирає мільйони, просто мільйони на Зе Ес У. І в мене навіть, я чесно, я навіть не знаю, про що спитати, тому що я впевнена, що у Васі мільйон історій. Мільйон. Я хочу, щоб ти...
Три.
<laughs> Три мільйони?
Три історії.
Так і зі зборами буває.
Ну, розкажи, будь ласка, будь ласка, розкажи. Свій топ.
Та ні, м- мене просто цей рік, я його якось так асоціюю з аукціонами, тому що у, в українській комедії зараз є така прям класна фішка після стендапів проводити аукціони, і це прям база уже.
Угу.
Всі приходять на стендап і знають, що після цього буде аукціон на Зе Ес У. І того в мене, я просто приніс е, історії про лоти, бо це інколи цікаво. Взагалі це історія про людей, які беруть участь в аукціонах, і це чудово, вони розуміють, що треба донатити, треба багато донатити.
Ага.
От, тому я от е, декілька історій про аукціони. От позавчора е, є в мене моя власна тепер улюблена історія про аукціони. Е, ми були в Калуші, збирали кошти для Української добровольчої армії. От, і там був благодійний концерт, і там ми купили панамку Калуша в Калуші рожеву і продали в Калуші за сім з половиною тисяч гривень.
Рожеву ось цю, ага. Отак.
От, це прям, ну, панамка із Калуша, в Калуші.
Ага. Цікаво.
Під пісню Калуша.
Да.
Мені здається, що панамку Калуша багато вже де продавали.
Ні, але це в Калуші. В них там, ну, я купив в Калуші, ще раз.
А.
Це панамка, яку я купив в Калуші і продав в Калуші.
А, це не його панамка.
Ні, це просто з...
Ні, а, це просто...
Це просто там навколо заводу по виробництву Панама Калуша,
В мене,
Так,
Да, там же ж
там.
так.
в мене є, в мене є підозра, що це інтеграція Калуша в програму.
один великий завод, і вони так...
Ми зараз сказали тринадцять разів слово «Калуш». Тобто це, це в Калуші ти купив?
В Калуші.
А яку панамку?
Калуша.
А, ну все.
І продав її, знаєш де?
Де?
В Калуші.
В Калуші.
А купив не Калуш, ні?
В Калуші.
<laughs> Ну-ну.
Купив не Калуш. Далі. Ем, цікаво було в Шрусбері. Це була Великобританія. І там була цікава історія, тому що ми туди, у нас був один вільний день, ми їздили в Великобританію, збирали кошти теж на Зе Ес У. От, і е, був один вільний день, ми не хотіли його, ну, нічого, просто відпочивати, ми хотіли ще провести. І нам сказали, їдьте в Шрусбері, там мало населення, людини чотири, от, але е, всі прийдуть, о, всі чотири <laughs> людини. От, і я такий, ну добре, ми поїхали, ну тому що це якби здається, що то небагато, але там, типу, десь приблизно е, три тисячі фунтів звідти було, з цього містечка.
Угу.
Ну, типу, це мало в розрахунку там Лондон, е, там, якщо брати там Ірландія теж, е, ось.
Але це пікап.
Але це, але це один мавік, як мінімум.
Але це один Мавік. І ми подумали, на аукціони взагалі не ставимо, щось туди прям на аукціон, ну, тому що ми розуміємо, що, мабуть, донатів буде мало. Ось, і ми взяли там якийсь брелочок один, і так я розумів, що...
А де ви його купили, цей брелочок?
В Калуші. Е...
І ми так взяли пару брелочків, щось там, якийсь апельсин, от, продавати оце з аукціону. Думаю, там буде, ну, щось, ну, ну не знаю, ну сто, може, фунтів, ну і чудово. От, і погано йде аукціон, там брелок погано, другий погано, невеликі кошти, взагалі невеликі. І тут останнє, бо я нахватав з Укрзалізниці цих цукру дуже багато, кубиків за перемогу.
Угу. Так, так.
От. І я теж з аукціону продавав ці кубики в кожну. І, до речі, ми теж один із аукціонів, це оці от в Великобританії, ці цукри ми продали на п'ятдесят шість тисяч гривень. От.
Просто
Непогано.
Да, да, це прям... Цукор теж погано заходить. І тут, я думаю, останній лот, ладно, сіль, якщо ви пам'ятаєте, е, ну ось та сама сіль робили, е, так, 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 сільпо робили невеличкі.
Соледарська сіль. Я був на твоєму стендапі в Одесі. Я бачив, як ти продавав плакат Залужного.
О, хорош, як стендап.
Да. Феєрично взагалі все. Я сидів в першому ряду і я просто рвав живіт.
Це не підсадний зараз у нас є.
Раз-два.
Ні-ні-ні.
Дякую величезне, то велика честь для мене.
Клас.
Дякую.
Е, я, я, знаєш, я зараз, я, я зараз сам почав шукати можливість, як реалізувати лоти, і ти мене прямо надихнув зі сцени, як ти продавав той плакат. Це просто... Я з
Хорош.
Ну, майстер, майстер.
тебе беру приклад. З тебе беру приклад.
Дякую.
Але ти ще не був в Калуші, отам там
<laughs>
Панамка.
неслось.
Ну-ну, Вась, давай, да, закінчуй.
Коротше, і я такий, ну, це сіль із Соледара, невеличка від Сільпо, це Юнайтед двадцять чотири була, і я, мені її колись подарували, я думаю, десь продам. І я так в цьому Шрусбері думаю, ну, давай щас щось там пару сотку фунтів. І я такий, ну, там, хто, там щось сто, там сто двадцять, я такий, ну, прикольно, прикольно. І якийсь мужик сидить такий, машина. <laughs> Я кажу, дякую, ви теж машина. От. Ну, і все, посміялися, далі йду, і там сто п'ятдесят, і він каже, я кажу, машина. <laughs> Я кажу, що ви хочете? Він каже, авто даю за сіль. І я кажу, ага, ага. Все, далі там аукціон. Він каже, він стає, каже, я даю, ще раз кажу, Nissan X-Trail за сіль. І я такий, Nissan X-Trail. І він каже, ну да. І все. І він забирає сіль, і Nissan X-Trail ми
Тоже маленький такий приносить, да?
віддає.
віддає Nissan, Nissan X-Trail. І цей Nissan X-Trail, це Дмитро був, це було Шрусбері.
Ні, серйозно?
Да, да, да.
Офігеть.
Вона зараз на Сході теж працює.
Клас.
Оце така історія.
Офігеть. Офігеть.
Востаннє, востаннє за сіль купували в вісімнадцятому, да, столітті?
Да, да. Вози, вози, да.
За приправи. І ще, коротше,
А, я думав, Петро такий, все, я
ти носиш з собою.
Я тобі лот дам.
поїхав, типу.
О. О! Я, я не пам'ятаю, що є вона
О.
По-моєму, ми зараз, зараз буде аукціон.
ноги, але вона проспиртована.
Ви не почули, Петро,
А це ж прям справжнє.
Так.
Ну да.
це з ноги.
Е, ні, вона, вона вже використана, це тільки куля.
А, використана?
Це тільки куля.
Що ви сказали?
Ага.
Це...
Ви закрили, закрили двері для копів, щоб
Петро, що ви сказали? З ноги?
Е,
ніхто не зайшов?
Що ви сказали?
вона, вона проспиртована.
Куля.
Ага. Ні, просто Юра сказав.
А звідки вона?
Е, вона в мене в кишені лежала, я просто давно не одягав ці штани, але я пам'ятаю, що вона ще є ноги, е, але вона проспиртована.
З чиєїсь ноги?
Да.
Так, я ж про це кажу, ви все пропустили це.
Я думав, що тобі, ну, як лот підійдеш.
Да, але я не очікував, що вони так будуть сипатись до мене.
Вась, а розкажи, будь ласка, з ким ти прийшов?
Ну, пес.
Ти просто прийшов, можеш показати?
Добре, що не патрон.
О, хочеш пса? Е, в тебе є автівка?
Міняй на кулю.
Є?
Це з чиєїсь ноги.
Я міняю на кулю автівку.
Домовились?
Це ще є.
Отак.
Давайте за тих, хто насправді купує на аукціонах, бо через це дуже багато вже донатів ми акумулювали, всі артисти.
Так, за всіх, хто став частиною добра.
Це... Так.
Це все, здається, що це крапля в океані, але це океан. Дублер, дублер.
А. Боже, ви так схожі.
<laughs> Ден, пий.
Не розумію, що відбувається.
Ти хотів з дублером, да?
Не розумію, що відбувається.
Це магія. Це магія.
Це якась магія.
У нас з Деном була дуже коротенька історія. Ми в Лондоні робили аукціон на великому концерті і продавали там картину, там був кіт намальований такий з автографом Залужного, автограф на картині.
Угу.
І люди так сперечалися, там за дві двісті фунтів там вона пішла, ця картина невеличка. І ми потім сперечаємося з людьми, да, ви так хотіли, ну, які програли, ви так хотіли картину з автографом Залужного, ми розуміємо, говорить, та ні, просто кот, викопаний наш кіт, каже, дуже сильно похоже.
<laughs> Нам не вистачає, да, в колекцію.
Залужний класно.
Кіт треба, да, да, да.
Портрету, портрету кота.
Ми їм, до речі, дослали, потім вони перевели ще гроші теж за, так що
Ні-ні-ні, це ну, не означає, що на Залужного підпис всім було там. Ні-ні-ні, ні-ні, ні, ні в якому разі.
Ні.
Там просто...
ні в якому разі.
Е...
Денчик дуже переживає за хейтерів. Дуже. Він просто максимально.
Я виправдовую за все.
Хлопці, я хочу дуже, щоб зараз наш гість Петро Конопля, щоб ви все ж таки, я думаю, що просто не всі з вас чули, як Петро в нас в програмі пояснював, що таке перемога. Це відео, там, де ви це пояснюєте, воно... Е, да, да.
Завірусилось, мені сьогодні розповіли. Я сам його ще не бачив, але мені сказали, що десь воно завірусилось.
От, от ви знали, ви знали, що це, ну, взагалі є така наука?
Лінгвістика, яка, це наука, яка пояснює значення слів. І ну, якщо ми говоримо про слово «перемога», то в російському слові є таке слово «побєда». Що означає слово «побєда»? Це була біда, нема біди, те, що сталося після біди.
Угу.
Побєда, після біди. А в українському словнику є слово «перемога». Це коли ти можеш щось зробити, але робиш більше, ніж можеш, перемагаєш.
А, клас!
Клас, клас, клас.
Да? Просто, ну, от я думаю, що це, якби навіть це було не так, це варто було б от вигадати просто, тому що це дуже змістовно.
Це класно. Я буду зустрічатися от зараз на свята, буду зустрічатися з родиною, буду зустрічатися зі своїм сином. І я йому обов'язково так само поясню. Це дуже тобі дякую, клас.
Да, це дуже класно.
Це супер.
Е,
Просто позвали Петра, щоб він повторив ще раз те, що він вже казав.
так.
Все, дякую.
Ні, ну чекай, чекай, пулю з ноги при, приніс, це взагалі супер.
А розкажіть, ви минулого разу без берету були?
Мені вчора е, видали берет, який мали б дуже давно видати, але видали тільки вчора. Е, я, правда, зустрів ротного в дуже такому стані. Він вийшов до мене.
Ой, клас.
Е, Вийшов до мене ротний в футболці, в трусах, каже, Петруха, Петруха, каже, зараз я тобі покажу, як він надягається, так натягнув його, так поставив, до лоба прибив, каже,
На!
Тепер можна на зйомку їхати, да?
заслужив, каже. А Новий рік відмічали, ми їхали на нуль, і ну, ми чекали, поки там зміняться люди, поки відстріляються.
Клас.
Ми сиділи в БТРі і передавали е, літрову чашку чаю, отако по кругу передавали, пили чай, так Новий рік відмічали.
До речі, Новий рік е, теж довелося зустрічати на Стельмахівці, це на самому нулі. І я вам хочу сказати, це найсмачніше олів'є взагалі в моєму житті було. І найсмачніша тушонка. Я, ну, просто, ну, тому що ти знаходишся з хлопцями, з військовими, просто з, з кіборгами. Ти знаходишся в цьому бліндажі, в цьому, е, в, в, ну, в, там, в, ти в таких умовах, і це найсмачніше, воно запам'яталося назавжди. І найкращий Новий рік, мені здається, за моєму житті, так точно.
Хлопці, я, я просто вражена, і ми пишаємося.
Це клас, так. Ма- Мар'їнка – це таке дежавю, прям аж, аж мурахи.
Давайте за, за всіх тих, хто був там з вами, хто зараз, хто зараз, хто зараз теж, можливо, в БТРах, в бліндажах зустрічає Новий рік чаєм. Хлопці, ми з вами, ми вам вдячні за цей вечір. А тільки попробуй не випий.
А випив.
Отак, все. Бачите, справа в тості.
А я свій день народження цього року зустрічав, у мене був таке, така компанія. У мене був я, мій побратим Жека, це також було на Сході, і батюшка. <laughs> Да.
Отак.
І ми втрьох сиділи.
Початок, початок, початок історії.
Да.
Зустрілися якось, я, мій побратим і пап.
І, і реально, у мене був день народження, і ми сиділи, і е, була одна котлета, один солоний огірок, е, така, е, ну, типу, хліба шматок, і е, батюшка привіз коньяк. <laughs> Де він його взяв, я не знаю.
Ну все, це пір.
Да, але коньяк маленький такий зовсім.
Так.
Ось, і ми сиділи е, втрьох, зустрічали мій день народження. Холодно було, капець. Але було класно.
До речі, Женя, у Жені теж цей рік вийшов дуже щільний. Просто навіть так от перерахувати. Я думаю, що цей перелік колись було важко уявити, але цього року ти, Жень, воював, потім ти відновлювався, Женя потрапляв в аварію, відновлювався після аварії, записував нові треки, зробив декілька благодійних сольників. Яка подія за цей рік от для тебе була найбільш яскравою? Тому що, ну, дуже все щільно, дуже багато чого.
Е, я зараз говорю про це з лікарями. Тому що картинка міняється настільки часто, що... Ну і плюс я також, як Ден, дуже чомусь почав, я взагалі ніколи не реагував, а, то, а зараз чомусь почав реагувати на людей, які хейтять. Ну от не, ми спілкувалися, чому я не прийшов в формі сьогодні.
Да, да.
Угу.
Я е, нещодавно виклав один з, зі своїх. Е, ну, ми робили кавер на Надю Дорофєєву, просто так. І я записував вокал е, на маленькій студії в формі. Ну, тому що в мене не було часу, я швидко приїхав, і мені також потім було далі їхати потрібно, чи ми щось везли, я вже не пам'ятаю.
Угу.
І я швидко записав і виклав, да.
Ну, просто не перевдягнувся, да.
І мені написали там просто жодного позитивного коментаря за те, що я в формі, типу, позьор.
Прилетіло. Хизуєшся. Угу.
Ось, але от я сьогодні, типу, в цивільному. Ось, е, коротше,
А напише, чому не в формі?
Боже, це мені...
чому не в формі зараз мені скажуть?
Ти сьогодні в цивільному хизуєшся.
Да, сьогодні багато.
Ну, це дуже дивно, що військові люди, які носять форму, тому що, ну, вони в ній працюють, що вони мають вибачатися за це. Це мені дуже здається, це дуже дивним.
Е, на, на жаль, я, я взагалі, ну, в мене було багато різних епізодів. Я думаю, що я розкажу такий прям е, драматичний один, а один розкажу дуже смішний, е, як те, що трапилося з нами на, на Сході. Значить, перший драматичний, ми дійсно робили цього року всього два концерти благодійні, тобто три. Спочатку було два, потім додатково ми поставили.
Угу.
І у Львові, е, коли ми робили якісь аукціони, до речі, в Києві також так само було, ми продавали гітару гітариста, і ми її продали, там були, там один хотів, ну, там, ставити одну суму, інший, вони перебивали постійно, два гравці, змагалися, да.
Змагалися вдвох, да. Угу.
І один хлопець її придбав е- і вивів на сцену, попросив піднятися іншого хлопця. Той хлопець, який, якому не вистачило грошей, він був військовим, і в нього не було пальців на руках, на руці. І він сказав, що хотів просто купити собі гітару. Він не може грати, але хотів собі купити гітару. І цей другий, який купив, він йому її подарував.
Подарував, блін.
Ось.
О, клас.
А друга історія. Ми збирали, ми збирали також гроші і на підрозділ, і на, ми передавали гроші в фонд, який займається психічним відновленням, психологічним психічним відновленням бійців. І е, хлопці маленькі, просто стояли дітки, і вони чомусь постійно тягнули руки в першому ряду. А в нас не дитячі концерти, ми граємо рок-музику, вона достатньо важка, ну і дітей дуже рідко ти побачиш. Е, і... <laughs>
А немає дитячого року якогось?
Ось. Де, де немає дитя? Ні, ну...
Зараз Ден такий, якщо що, діти.
Якщо що, діти, ми вас любимо.
Да, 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 да.
Ось.
Ви наше майбутнє.
Да. І, зна...
Ну як любимо? Ні-ні-ні, чекайте, як що, що? Знову ж таки.
Так, все, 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 не заглиблюємось, хлопці.
Ось. І, значить, хлопці тягнули, тягнули руку, і вони вийшли на сцену, їх було троє. І вони щось мені говорять, а в мене такий піднесений настрій, я їм кажу, може, хочете заспівати? Я починаю їх підколювати якось. І один мені на вушко каже, е, дає мені конверт з грошима і каже, це на реабілітацію вашого друга. І дає конверт, і в мене зараз знову ком. І я розумію, що вони збирали гроші, малі пацани, і вон, ну, даю їм мікрофон, сам плачу, стою, і вони кажуть, що типу, ми продавали лимонад все літо і зібрали вісім тисяч гривень на реабілітацію вашого друга. Типу.
О.
І, коротше, І мене це так, мене просто розірвало на сцені.
Вразили, це, це капець.
Просто на, я не міг навіть виступати, тому що було дуже щемливо. Я розумію, що безліч людей, для безлічі людей, ну, важко навіть там скинути десять, двадцять, п'ятсот гривень там, а хлопці збирали, і це було дуже-дуже круто. Ну, типа, я їм взагалі досі ще вважаю їх героями, це супер круто. А друга історія <laughs> така, запам'яталася мені надовго, було страшно трішечки, <laughs> але тим не менш. Значить, е, е, я думаю, Петя знає, е, коли ти подорожуєш, подорожуєш по, на Сході, там є безліч блокпостів, на яких потрібно називати паролі. Ну, або показувати документи, або називати паролі. Ну, по-різному. В основному паролі називаються.
Пароль.
І вони бувають різні, там числа, дати, там все, все що завгодно. І, значить, в нас є ці паролі е, в, у військових. А ми їдемо на цивільній машині, задача була така. Е, в цивільному одязі, в цивільному, обов'язково жодної форми, в цивільному одязі, в тих селищах, де потрібно розвідатись там, в цивільному одязі, на цивільній убитій машині потрібно було їхати і знаходити там деякі локації, які нам потрібно було знаходити. І, значить, ми їдемо, нас зупиняє блокпост. І я кажу: хлопці, добрий день, слава Україні, бажаю здоров'я. Вони кажуть, <laughs> бажаю здоров'я. І кажуть мені пароль, першу, ну, перше слово. Перше слово, умовно кажучи, було там е- ялинка.
Калуш.
Ялинка.
Калуш, калуш.
А я кажу, який у вас регіон? Він мені каже, такий-то. Я е, швидко раз перебираю паролі і дивлюсь, що ага, ялинка, відповідь. Кажу, Міша. Вони кажуть, що? Я кажу, Міша. Вони кажуть, ялинка. Я кажу, Міша. Вони, а ну виходимо з машини. Я виходжу з машини, вони все, починають обискувати. Я кажу, пацани, я військовий. Міша, він каже, не Міша, а Миша. Ідіот! А я прочитав Міша російською.
Російська вбиває.
Да, я, я ще російською прочитав Міша.
Російська буває.
Думаю, блін, ну все, типа. Коротше, нас завели, посадили, ми сиділи, поки не зв'язалися хлопці, нас не забрали години чотири.
Блін, Женя, оце, звісно, провтик.
Ми сиділи. Да, це був такий попадос, я пам'ятаю, як вони з нас гнали, ще сиділи просто там, ну, типу, ну що ми на російською мовою.
Ну, вона вона не впізнала тебе?
Ні, не впізнали.
Ні? Угу.
Ну, але це було на, на, на довгі-довгі-довгі дні і місяці мені уроком, що, да, чиста Міша просто.
Все, ти вивчив, да, як читається все ж таки українською.
Да, да.
Давайте, хлопці, за вас. Дуже дякую. Класні історії.
Хлопці, я дуже вам, я дуже вам вдячна, що ви знайшли час, що ви залишаєтесь в такому класному гуморі, в тонусі.
Дякую. Дякую.
Он сидить мандаринку їсть Петро, я дуже так рада, що ви... <laughs> Забирайте всі, просто всі. Я просто знаю, що у вас у кожного, ну, творчий фах. І, можливо, ви не знали, але у Петра також, ну, можна сказати, Петро актор, да.
Петро актор, якщо що.
Актор і режисер. Але ви наразі повністю залишили цю сферу свого життя, і хтось перевів це все тепер в режим хобі. Вася переналаштував свою комедію і став тепер могутнім дуже магістром донатів, акумулює донати. Ви, ви всі теж, ви всі просто, ну, герої, які серед нас, але ви залишаєтесь просто справжніми чоловіками і простими людьми, і це теж вражає. Я хочу побажати вам, щоб ви, щоб ми всі побачили, як ви повертаєтесь до власної творчості, як ви концентруєтесь на ній.
Дуже хочеться, дуже хочеться цього, капець.
І, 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 і якщо, якщо цей час, можливо, він трохи ще, там його треба почекати, я бажаю вам тут і зараз, вже сьогодні, завтра, приділити трохи часу собі і тим, кого ви дуже любите. Хай цей час буде у вас.
Давайте піднімемо наші келихи з узваром. Вася, дублер Вася. Все ж таки настає новий рік зі святами.
Дякую.
Хай він нам принесе позитив.